Втілені божества, жерці, відьми. Хто іде на їхнє світло? Земні ангели і архангели. Лише просвітлені майстри. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Вчора ввечері до мене на взаємодію вийшли Архангели Михаїл, Задкиїл і Гавриїл, щоб передати нам послання про енергії семи архангельських променів і розповісти, хто такі у їхньому сприйнятті земні світлячки, хто такі воїни світла, воїни світла-провідники і хто такі просвітлені майстри. Першим своє послання передав Архангел Михаїл. Ми бажаємо передати вам послання про енергії зцілень і про воїнів світла. Пам'ятаєш, у нашій з тобою останній розмові ти запитувала про мене як про цілителя. Ти бачила мене не один раз у зцілюючих сеансах разом з моїми дорогими братами Архангелом Рафаїлом, Гавриїлом, Архангелом Задкиїлом. Немає жодних божественних енергій, які б не зцілювали. Всі вони виходять з одного джерела. Всі вони виходять з одного світла, з білого світла Творця, і розшаровуються на різні кольори, на 7 кольорів, різними відтінками.
З яким би із променів ви не взаємодіяли, з якою б енергією не взаємодіяли, разом з її основними функціями вона несе ще й енергії зцілень. Зцілює кожен архангельський промень, зцілює кожна архангельська енергія. Але одна енергія більше зцілює ваше фізичне та енергетичне тіло, інша – ваше ментальне тіло, ваші думки. Енергії, які здатні очищати і зцілювати фіолетове полум'я і смарагдово-зелені енергії, ці енергії здатні ще й перетворювати деструктив. Блакитні енергії, енергії блакитного променя, на якому я служу, також зцілюють ваші тіла і перетворюють деструктив, а ще вони вас захищають. Білі енергії поза будь-якими порівняннями. Воїни світла взаємодіють з усіма божественними енергіями. Воїни світла і воїни світла, духовні провідники, вправно керують усіма божественними енергіями. Вони знають, як взаємодіяти з кожною енергією і яку енергію у якій ситуації закликати. Яка енергія в якій ситуації працює найкраще. До кого звертатися, до кого з представників, служителів певного променя найкраще у якій ситуації звертатися. Я хочу розказати вам, хто такі воїни світла, до кого вони прирівнюються у нашому небесному світі. Земні воїни світла – це ті, хто вправно енергетично бореться зі злом, і ваші духовні провідники, ваші духовні наставники, ті, хто веде за собою тих, хто іде на їхнє світло, світлячків. Так само, як ведуть за собою архангели своє ангельське військо. Світлячки і воїни світла. Воїни світла – це земні архангели, а світлячки – це ангели. Воїни світла, провідники і наставники – це ті, хто веде світлячків до духовних знань, навчає їх духовних вмінь, веде їх до відкриття широкого світу тонких енергій. Кожен світлячок тягнеться за воїном світла, а воїн світла вказує йому шлях, куди рухатися, вказує шлях до усвідомлення присутності Бога в собі і святого Я Христа у собі.
Михаїле, можна я продовжу? Так, Задкиїле, звичайно. Без наставників, без тих, хто веде, можна збитися зі шляху, піти в неправильному керунку. Сили зла мають багато масок, які вони перевдягають. І вони чатують на кожному кроці на тих, хто тільки почав свій шлях, і тих, хто рухається до світла у темряві. Сили зла перевдягають маски і чатують на кожного, чиї кроки до світла ще не сміливі, хто бачить його, тягнеться до нього, але боїться. Боїться покинути той звичний світ, у якому жив завжди, бо не знає, що його чекає там, у тому незнайомому світі. Він тягнеться до світла, але боїться його. Тому на шляху таких істот Божих з'являються воїни світла, які вказують правильний шлях, куди йти. Воїни світла, провідники непрямо говорять: я запрошую вас йти зі мною, я поведу вас до світла Творця, я допоможу вам піднятися з ваших страхів, з ваших обмежень, з ваших депресивних станів, з ваших занурень у розпач, у зневіру. Я покажу вам світ, у якому ви будете відчувати себе єдністю з Творцем. Світ, у якому розчиняються усі ілюзії навколишніх фізичних форм. Справжній світ. Так важливо, особливо зараз, у момент планетарних потрясінь, іти за воїнами світла тією дорогою, яку вони вказують. Сміливо залишити позаду те, що вас не пускає, те, що вас тримає як трясовина, вирватися з цього, зробити крок уперед, назустріч Творцеві, зробити крок у реальність, котра існувала, існує, існуватиме завжди. Я продовжу, Задкиїле. Так, брате Гавриїле. До тієї реальності, любі, вас ведуть ваші земні провідники, воїни світла. Чому вони так називаються? Бо вони знають і володіють вміннями керувати усіма божественними енергіями на шляху до світла. Воїни світла вміють і знають, як користуватися усіма божественними енергіями, щоб долати зло.
Воїни світла – це ті, хто міцно стоїть на фундаменті віри і сміливо дивиться в обличчя будь-яким небезпекам. Це ті, хто пройшов власні земні випробування, власні екзамени, хто обрав свій шлях до Творця, рухається тим шляхом, перебуваючи у постійній взаємодії з Творцем, єднаючись з ним у духовних практиках і навчаючись, і здобуваючи, нескінченно здобуваючи божественні знання. Воїни світла, ваші духовні провідники, це ті, хто рухається дорогою до Вознесіння. Це непростий шлях, він не кожному під силу, не кожному по змозі. Шлях Вознесіння – це шлях гартування духу у духовному служінні. Це не те, що всім видиме. Духовні служіння Творцеві ваших духовних провідників залишаються невидимими для вас. Їх бачимо і відчуваємо тільки ми у нашій з ними взаємодії. А ви, ті, хто йде за ними, бачите лише те, що потрібно бачити вам на вашому рівні духовного розвитку. Те, що ви здатні сприйняти на своєму рівні духовного розвитку і що здатні осягнути. Як сказав Архангел Михаїл, земні воїни світла з нашої команди. Серед них є втілені божества, жерці, відьми. Воїни світла ведуть за собою світлячків. Воїни світла – це той рівень духовного розвитку, який веде вас до джерела знань і усвідомлення себе присутністю Христа в собі. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з 8 архангелами. Завершив архангельське послання Архангел Задкиїл. Ми є провідниками для наших ангелів, а провідниками для нас є владики наших променів. Архангеле Задкиїле, кого на землі можна порівняти з владиками, з вознесенними владиками?
Із вознесеними владиками можуть рівнятися лише просвітлені майстри, ті, які повністю піднялися над своїми земними залежностями і сягнули повного єднання із своїм духом. Сягнути рівня Вознесіння дуже непросто. Для цього необхідно піднятися над людськими залежностями, земними емоціями, протиріччями, сягнути смирення у дусі через безумовну любов до всього у світлі Творця. Безумовна любов – це любов, яка не ділить, не критикує, не заперечує. Безумовна любов не ненавидить. Там, де у душі живе безумовна любов, там немає жодної ненависті. Лише безумовна любов керує тими, хто возноситься. Безумовна любов до всього.